Добрий день, мої дорогенькі. Розпаковка дуже-дуже маленького замовлення, чуть трошки більше, ніж на 1000 гривень. Для чого показую, зараз розкажу. Ну, оця масочка зараз продається за 70 гривнів, дуже приємна ціна. Ось така маска плівка, це в розпродажу. Отут замовила аромат новий, не прийшов лосьйон. До нього я замовляла в наборі, лосьйон залишився на автозамовленні. Ось так виглядає флакон нового аромату, коробочка. Зараз дуже добра ціна на такий крем авокадо 150 гривнів по розпродажу. У мене жіночка замовила олівці для губ, рожевий букет. Так, і що я отримала в подарунок, так як це була ще одна 1000 замовлення, за 15 гривень ось такий чоловічий аромат Пур. Так що, дівчата, дуже приємні подарунки приходять. Не забувайте вказувати код 5 сімок. 7777. 5 сімок треба вказати, і ви отримаєте, якщо ви зробите замовлення на 1000 гривень, ви отримаєте подарунок всього за 15 гривень. В даному випадку мені прийшла ось така вода чоловіча всього за 15 гривень. Дуже, мені здається, приємний подарунок. Так, я вже вичерпала всю можливість, там максимально можна замовити 5 подарунків. Це був п'ятий мій вже подарунок. Так що таке невеличке замовлення, така розпаковочка я робила заради того, щоб показати вам, що подарунки приходять дуже-дуже приємні. Всім доброго дня, всім пока. Якщо вам щось знадобиться, ви знаєте, звертайтесь до мене, бачите, яка кількість товару в мене є в наявності, і це тільки трошечки, а ще багато дуже чого є. Звертайтесь, ціни будуть дуже приємні, будуть класні знижки, так що чекаю на ваші дзвіночки. Всім пока!